Патісони. Ніжні патісони. <laughs> Ніжні патісони. Так, ось ми дійшли до середини. Ззовні всередину, всередини назовні. Ось ззовні всередину. Це друга взаємодія з цією петлею. Виймаємо спицю і зсередини назовні на наступній спиці. І так само продовжуємо зшивати, як і до цього. Теж теплі шкарпетки, нитки ще... Да, несуть. І нитки, і гудзики, все несуть. Дякувати Богу, що людей добрих так багато. Все несуть. А я свою працю несу. <laughs> Так що всі разом зробимо добру справу. Оці червоні ниточки взагалі з Германії проїхали. Так що, як багато цікавого. Ось ще оце не перемотані ще моточки. Апарта Файн. 100% шерсть вовна. Ось така краса, так що це і гудзики, і ниточки все несуть. А що в тебе ще на городі росте? Що в тебе там? Бо в мене ж, крім цибулі, яку я вже показувала, нічого більше. Ми вже трошки з'їли з тої цибулі. Повиростала така пишна, файна. А, укроп погано росте. Ага. А чого погано? Птахи з'їдають чи просто погано? Бо дощі йдуть, на полив <laughs> жалітися не можна.
А, чеснок, а земля. Ну, чимось удобрювати. А знаєш чим? Цими банановими шкурками. Береш банану, з'їла файненько собі, а шкурку без жорсткої цього, без хвостика, без кончика. А шкурку кинула в блендер і перебила в кашу. Потім береш такий пластиковий бутель 5-літровий, оцю кашу з однієї шкурки туди і доливаєш все інше водою. Воно має постояти дня 2 чи 3, поки воно стане таке, знаєш, мутне, а ота каша не розподілиться рівномірно. І потім цю воду збовтати і поливати грядки і дерева. От. Це таке добриво, прям супер. І квіти в хаті так поливати, і всі рослини, всі квітучі рослини, ось так. Так.